Друзі, добрий ранок. Приїхав на тихе полювання. Встановив ось такі пастки. Буду пробувати впіймати фазана. Це одна з найпростіших і, я сподіваюся, одна з найефективніших пасток. Ось такий механізм. Незручно і встановлювати, і вести зйомку, тому наступного разу обіцяю вам, що покажу, як їх встановлювати. Ось так виглядає. Насипав туди корму. Ну і тепер доведеться чекати. Встановив дві, зараз підемо покажу другу. Трохи далі від цього місця. Ось друга пастка, яку я встановив. Теж так виглядає. Такий же самий механізм. Будемо сподіватися, що спрацює. Все, ввечері приїду, перевірю. Ще раз покажу такий механізм. Дуже простий. Робиться просто. В наступному відео покажу, як це робиться. Встановив ось в такій лісосмузі. Покажу вам, як красиво. Такі гарні краєвиди. Ще зранку сніжком притрусило. Взагалі клас. Так, ну все, ввечері прийдемо, перевіримо.